Олежка, стань тут.
Олег, людей знімай,
Може, і ту і не чує вже, може, Сояну вже так де.
Знімай, знімай. Знімай, знімай, треба буде.
Ну, Ваня, який телефон? А тут вже перший приїхав. Так, вже є.
Ну набери це. Боді, де його малий?
Та я Бодю дзвонив, вони в Бродах ще.
Вже є.
Так, казали, що за Бродами ще 10 хвилин.
Так, вони розірвалися просто.
Давай, ми вас чекаємо.
Значить, ще не наші.
Герої! Цей, ще 15 хвилин.
Герої! Герої!
Ваню побачив.
Герої!
Так, тут так один відірвався. А ваші хто є? Ну, я маю на увазі. Бо вони по ротах, по ротах.